Усім привіт! Прийшла сьогодні мені посилка з аліекспрес. І я замовив одну штуку. Зараз буду розпаковувати і побачимо, що то за штука. Ось прийшла така річ. Це є слуховий апарат. Ну, точніше, це не слуховий апарат, а підсилювач слуху. Тому що слуховий апарат, він там з різними частотами своїми, він має там підлаштовуватись індивідуально під глухоту кожного. Ця річ виконує як функцію, це мікрофон, а це динамік, який вставляється в вухо. Коштує він на аліекспрес в районі 270 гривень. Це найдешевша ціна, яку ми змогли побачити. Купили ми людині, яка має проблеми зі слухом, але не має за що купити собі, придбати таку річ. Це наш товариш. Ось ми хочемо йому зробити такий подарунок. Але чи він буде виконувати свою функцію? В інтернеті толкових обзорів я не бачив. Я дуже багато дивився, чи придбати цю річ, чи не придбати. Ну, але все ж таки вирішив зупинитися на цій моделі. Тому що по відгукам на аліекспрес доволі непогані відгуки. Буду розпаковувати далі. Дуже приємно здивований, тому що такий ось пенальчик для зберігання можна навіть з собою носити в кишені. Такого кишенькового формату, з пластику, доволі міцний. Так, будемо відкривати. Опа! Кнопочка. Ага. Так, що тут іде? Це інструкція, все стандарт. На англійській мові. Це вже радує. У кого будуть проблеми із питанням, як їм користуватися, я думаю, стисло тут можна все перекласти через Google перекладач. Далі, це що? Що це? Ага, це, мабуть, ОТК пройшов виріб. Угу. Далі. Тут мала бути батарейка, вона не йде в комплект, тому що і так ціна дешева. Але її треба купляти батарейку, і тут можна з собою носити запасну, на випадок, якщо розрядиться. Ми ось купили сьогодні. Батарейки сюди йдуть АА, звичайний пальчик.
Так, такий коротко по вигляду. Ніяких надписів, роз'єм, спеціальна скоба, щоб можна було зачепити за кишеню, ну чи ще кудись там, щоб він не мотилявся. Далі кнопка включення, мабуть. Так, мабуть, це кнопка включення і вимкнення. Це сам звуковловлювач, а це налаштування гучності. Скільки? 7 ступенів гучності. В інструкції говориться, коли його треба вмикати, то виставляти відразу на 0. Ну що ж, подивлюсь, який він у роботі. Головне, щоб він працював. Ага, ще в комплект іде ось набір під вухо, індивідуальний підбір. Як вони називаються, не знаю. Ці вакуумні накладки чи як. Ага, і ще сам шнур. Такий м'який. Здається, міцний. Я бачив у продажі, якщо тут він поламається з часом, то можна придбати. Вони є в продажі. Ці шнурочки. От сюди надіваються ці накладки. Все, нічого більш в комплекті нема. Буду вставляти батарейку і пробувати, як він працює. Елемент живлення я вставив. Кришечка так зручно відчиняється. Коли вставляти навушники, потрібно ось цим хвостом доверху. Тому що там є ось два контакти, один верхній грубший, нижній тонший, щоб не переплутати, бо можна зламати. І вставляти. Позначка 0 чи О означає апарат вимкнений. Позначка N верхня означає увімкнути пристрій, а позначка H – це подавляє шуми. Ну, навряд чи ця функція буде так працювати, тому що це сильно круто для такого звичайного підсилювача слуху. Ну, зараз я протестую, ось я вставив цю накладку. Навіть додається запасна ось ця нижня. Так, буду тоді тестувати. Щойно протестував я цей пристрій. Результат перевищив мої очікування. Чесно кажучи, так підсилює. От, наприклад, я зараз чую, наприклад, на п'ятому режимі. Я виставив на п'ятий режим, я на ньому чув, хто що говорить <laughs> в сусідній кімнаті. А там говорять не дуже голосно. Дуже класна штука. Вмикав я режим H, це подавлення шуму, на ньому гірше чути, але він працює, шум подавляється, але гучність зменшується. Мені здається, зручно буде все ж таки не вмикати цей режим H, просто режим N, просто увімкнути і все. І поступово від нуля собі настраювати по потребі.
Отже, ця річ дуже корисна, у кого проблеми зі слухом. Можете собі її придбати на аліекспрес. Воно підходить як для тих, хто має помірну глухоту і у кого майже важка форма глухоти. Ну, правда, не абсолютно. Ця річ також ще має перевагу в тому, що пальчикові батарейки вставляються. Наскільки їх вистачає, я не знаю, але думаю, що їх буде вистачати. Вони є більш доступнішими, ніж ті таблетки. І такий стильний апаратик, не треба за вухом нічого носити, просто втикнув собі навушник, ніби як радіо слухаєш. Дуже корисна річ, я б її взяв би собі, якби мені потрібно було. Такий пристрій можна придбати і в Україні, наприклад, на Промі. Ми дивилися, його ціна коливається там щось від 500 гривень. Тобто для чого переплачувати? Краще замовити в Китаї. Те саме, тільки за 200, за півціни. Модель F18. Якщо будете брати, то беріть ось таку штуку. Все, здається, зробив обзорчик, все, що хотів, те сказав, все, що треба, протестував. Все, дякую за увагу. Мабуть, це було просто цікаво і корисно. Bye-bye.